Вітаю, шановні друзі! Кукурудзяні палички – це популярний продукт, що полюбляють як діти, так і дорослі. За кулінарною термінологією це снек, тобто невелика легка закуска, що вживається в перерві між основними прийомами їжі, коли хочеться перекусити. Палички виготовляються з піни кукурудзяного борошна. Часто їх роблять з сахарною пудрою чи з різними смаками, тобто з природними смаковими добавками. Це готова їжа, але її можна використовувати для приготування деяких страв, наприклад, смачних десертів, тортів та рулетів. На сьогодні ми можемо запропонувати різні варіанти паличок з різним об'ємом та від різних виробників. Наприклад, попитом користуються палички від торгової марки Бугі. Це відомий румунський виробник, на товарах якого в якості бренду зображений веселий заєць. В асортименті звичайні солодкі молочні палички з сиром, а також з іграшкою в упаковці. Такий сюрприз особливо сподобається дітям. Палички від іншого бренду мають назву Лаки. Це виробник солодощів із Болгарії. Хрусткі палички відрізняються соленим смаком. Польський виробник Аспал пропонує нам різнокольорові фруктові палички у формі кульок та циліндрів. Смачна закуска прийде до вподоби, щоб поласувати чи перекусити. Замовляти такий товар можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіху та до нових зустрічей! З вами була Наталя.